На кордоні з Росією знов черги із вантажівок через нові правила митної спілки. Вони запрацювали з понеділка. Відтоді на К П П і почали скупчуватися машини. Тепер водієві мало показати спеціальну книжку міжнародних дорожніх перевезень. До неї потрібні додаткові гарантії, наприклад, чиясь порука або грошовий завдаток. Сума застави за вантаж, яку треба сплатити росіянам просто на К П П, може сягнути двадцяти тисяч гривень. Вітчизняне Міндоходів вимагає від російської сторони роз'яснень. Зокрема, чому про новацію українських митників та перевізників не попередили завчасно. Україна поскаржилася СОТ на Росію через заборону ввозити українські цукерки. Київ наполягає, що це неправильно, непрозоро та дискримінаційно. Представники України нагадали Росії про її зобов'язання перед Світовою організацією торгівлі і закликали негайно заборону скасувати. Раніше російські фахівці знайшли на фабриці «Рошен» грубі порушення. У Мінагрополітики такі заяви назвали брехнею. Мер Одеси подав у відставку. Олексій Костусєв раптово написав заяву про складання повноважень міського голови. Він очолював Одесу впродовж трьох років. До того тричі був депутатом Верховної Ради. Костусєва вважають одним із друзів заарештованого двадцять другого жовтня екс-депутата Ігора Маркова. Після його затримання Одеський осередок «Свободи» звернувся до Генпрокуратури та Ем Ве Ес. Просили перевірити причетність міського голови до протиправної діяльності Маркова, а саме до організації та побиття учасників пікету проти встановлення пам'ятника Катерині Другій в Одесі дві тисячі сьомого року. Це Ве Ка відмовила безпідставно. В Компартії стверджують, ініціатори проведення референдуму щодо вступу до Митного союзу не порушили жодного закону Конституції. Тож Центральна виборча комісія не мала права відмовляти їм в реєстрації. За словами юриста Євгена Герасименка, існує лише дві підстави для такої відмови – порушення закону або порушення порядку створення ініціативної групи. І жодного з них не було. Тож Ка Пе У оскаржуватиме рішення комісії в судах.
В принципі, є два механізми: Європейський суд і Комітет О О Н з прав людини. І там, і там можливі варіанти розгляду цієї справи.
Небезпечний фонтан із бензину в Мексиці через аварію на бензопроводі довелося евакуювати сім з половиною тисяч осіб. Невідомі намагалися врізатися в трубу і відпомпувати собі палива. Натомість зробили величезну діру, з якої в небо шугонув струмінь із нафтопродуктів. Нині ремонтники тріщину вже залатали, одначе все довкола вкрито бензином і від найменшої іскри може спалахнути. Коли люди повернуться додому, невідомо.
Перебіг подій зараз під контролем. Пожежникам удалося відремонтувати бензопровід. Ми створили спеціальну слідчу групу, яка вивчатиме справу. Поліція шукає винних.
Вибухи в Австралії. Місцева поліція знешкодила вибухівку, яку нещодавно знайшли в морі неподалік міста Перта. Вибух небезпечної речовини влаштували на спеціальному полігоні. Господаря смертельної знахідки нині шукають антитерористичні загони. Дно моря прочісують водолази. Підозрілу торбу виявили дайвери два дні тому. У ній знайшли невідомий білий порошок. Спочатку подумали, це наркотики, та пізніше з'ясувалося перекис ацетону, з якого можна зробити бомбу. Японію атакують зомбі. На Геловін на вулиці Токіо вийшло понад тисячу живих мерців. Хлопці і дівчата постаралися на славу. Страхітливий макіяж, подертий одяг, закривавлені руки. Навіть хода в страшних веселунів моторошна. Розмалювали зомбі студенти Токійської академії краси. Зазвичай вони роблять людей гарними, проте в День усіх святих вирішили навпаки.
Це так весело бути зомбі. Я сам себе розмалював, сам убрався. Тут ціла купа смішного і дуже стильного народу. Прекрасна вигадка.
Вихідний посеред тижня столична влада попросила в Кабміну дозволу зробити наступну середу неробочою. Відзначатимуть сімдесятиріччя звільнення Києва від німецьких загарбників. Мовляв, програма свята така яскрава, що буде прикро, коли кияни її пропустять через роботу. Вартість урочистостей – вісім мільйонів гривень. Відпочиватимуть усі комунальні та бюджетні структури столиці. Центр міста в середу повністю перекриють. О дванадцятій нуль п'ять увесь наземний громадський транспорт стане на хвилину мовчання.
Вихідний день буде для всіх, за виключенням центральних органів виконавчої, ну, центральних органів влади. Вони будуть працювати. Від, по відношенню до бізнесу, ну, тут більше рекомендаційний, скажімо так, пропозиція. А що стосується всіх бюджетних, комунальних установ і підприємств, то тут буде вихідний день.
Життя при свічках без холодильників, пральних машин і пилосмоків. Не картини темного середньовіччя, а цілковите сьогодення. На Одещині мешканці селища Дачного вже десятки років страждають від перепадів напруги в електромережі. Кожного дня в людей згоряють чи то розетки, чи то телевізори. Енергетикам та місцевій владі байдуже. Розв'язати клопіт Дачного взявся Абзац. Дивіться о дев'ятнадцятій двадцять.